Чуть енергії, чуть драйву, чуть життя. Добавте в свій день більше драйву, більше емоцій. Зробіть свій день кращим. Приготуйте лаваш з оселедцем. І це буде неперевершено. Готовий оселедець просто беру отак от, отак от. І кидаю його на дощечку. Далі соус. Плавлений сирок відправляю в сотейник. І трішки вершкового масла сюди же. Не забуваємо про спецію, яка є особливою, часник. Натираю на дрібній терці перець, дрібка солі і включаємо плитку. Хай собі поступово нагрівається, і цей соус буде рівномірним із насиченим смаком часнику. Оселедець нарізаю рівномірними шматочками, красивими шматочками. Не забуваю потім про цибульку кільцями. Отак. Далі зелень. Зелень петрушки та цибульки зеленої. Сіль та перець. Прямо сюди на дощечку. Оливкова олія та оцет. Болгарський перець. Можна соломкою. І все рівномірно перемішую. Прямо на дощечці. Секс, секс. Маринований огірочок нарізаю і додаю до всієї цієї суміші маринованої цибульки з перцем та зеленню. Далі пекінська капуста. Розрізаю навпіл і нарізаю його її соломкою. Перекладаю це все в миску і знову все перемішую. Соус розігрівся, ми його розмішуємо до однорідної консистенції. Соус, зелень з оселедцем. Завертаю оселедець зеленню і злегка його буду обсмажувати. Але не забуваємо, що оселедець є охолодженим, тому потрібно нам обсмажити злегка тільки лаваш, а оселедець повинен бути холодним. Зелень також.
Перекладаю на другу сторону і також злегка обсмажую. Тепер розрізаю навпіл і перекладаю на тарілочку. Вуаля! Лаваш з оселедцем є супер незвичною стравою, але мега смачною, яку можна взяти разом з собою в дорогу, на роботу і десь просто прогулятися в парку з дівчиною. Отримуйте задоволення, кайфуйте від цього моменту. Робіть свій день кращим і не забудьте підписатись, поставити лайк та дзвіночок до цього відео. Всім хорошого дня і прекрасного настрою! Люблю, цілую, обіймаю! Ви найкращі!